Хлопчика свято, ану розказуй, що ти робиш.
Посилки я відкриваю.
Покажи, що тобі прийшло. Ти щось замовив собі?
Так. Замовив собі дещо. Ах.
Вау.
Дві книжки.
Про що?
Jurassic Park.
Вау. Це читати?
Так.
Там є без малюнків.
Та, мені все одно. Не найперші книжки. Jurassic Park.
І ще щось?
Так.
Ну, і так, як завжди, так?
Bible.
Вітаю тебе з обновкою. А друга книжка про що? Ану, добудь, я хочу теж подивитися, про що вона.
Це перша книжка, це друга.
То два томи.
Так, це два в бої. Одній коробці.
Коли ти їх збираєшся прочитати?
Після того, як я збудую це Лего. І завтра починатиму.
Це буде що, підказка для того Лего, чи що?
Ні, просто.
Ні? Вау.
Я почну завтра.
Добре, Захар взявся за дорослі книжки такі вон.